Слава Богу, брати і сестри. Дійсно, є сьогодні Господь добрий до нас, тому що ми є на цьому місці. І ви знаєте, милість Божа в тому, що ми ще на дорозі. Якщо ми бачимо сьогодні лице один одного, якщо ми сьогодні прийшли в дім Божий, можемо потиснути один одному руку, правда, обійняти один одного, привітатися, значить, ми ще на дорозі. Господь благословляє нас, ви знаєте, і ми є живі люди на землі. Ті, що сьогодні померли, вони в іншому бутті. Але ви знаєте, сьогодні, коли людина ще жива, то вона є блаженна в тому, що вона працює, вона щось робить, вона поступає, вона мислить, вона рухається, вона молиться. Ми можемо щось міняти тут на землі. І Господь каже, що людина, ви знаєте, яка йде по дорозі, на яку поставив Христос, вона буде йти по Слову Христову. Тому що Ісус сказав: «Я є дорога, я є правда і я є життя». Тобто я є дорога буде мною йти, буде йти по Слову моєму і поступати так, як навчав Христос. Я хочу поділитися декілька місць, зачитаю Слова Божого, це буде перший восьмий розділ Євангелія від Марка. Із 34-го вірша один тільки віршик. Пізніше вернуся ще, може, пару прочитаю. Він сказав до людей, до народу такі слова. «І, покликавши до себе народ, з учнями своїми сказав їм: хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій та й іде за мною». Звернімо увагу, брати і сестри, Ісус не каже, тобі треба йти моєю дорогою. Він нікого не заставляє. Він пропонує, Він сьогодні пропонує для нас, тих людей, особливо, які пізнали Господа, каже, хто хоче йти моєю дорогою. І дві умови ставить. Перша, нехай зречеться самого себе. І друга, нехай візьме хрест свій. Ви знаєте, часом людина думає, ось переді мною дорога. Ось почався новий день, якийсь певний день ставить, ви знаєте, потреби, виклики, певні ситуації, певні люди. І людина, ви знаєте, по своєму людському серцю, по своєму розуму дивиться на це і каже, я ось так собі буду поступати, або поступлю, я ось так буду робити, я ось те буду говорити, те-то піду, туди зроблю, те-то, те-то. Але Господь каже не так. Нехай зречеться самого себе.
Своє відсуне у сторону, а є моє слово. Є мої заповіді, які він каже, я оставив для вас. І якщо, каже, вже 15 розділ Євангелія від Івана ми читаємо, каже, якщо ви виконаєте заповіді мої, то ви є дійсно учні мої. І далі називає вже друзями. Каже, я вас не називаю рабами. Чому? Тому що раб не знає те, що робить пан його. Йому кажуть робити ось так і все. Йому ніхто не пояснює, чому так треба зробити. Хоча вже дивлячись на апостола Павла, він досягнув такої висоти духовної, що він сам себе називає рабом Ісуса Христа. Він не хоче знати нічого, що йому кажуть зовні. Він нічого не хоче знати свого, для нього в пріоритеті є Господь. Є Слово Його, є воля Божа, ось так написано все. По-іншому він не розуміє і не робить. І він каже, я раб Ісуса Христа. А тут Ісус пропонує, хто хоче йти за мною, хто хоче бути учнем моїм, нехай свої амбіції, бажання трошки в сторону відсуне. Візьме Слово Боже перед лице своє і бере свій хрест. Браття, те, що оприділив Господь, я не один раз повторяю, ми так можемо дивитися на брата і сестру, і, знаєте, часом так порівнюючи своє життя і його чи її, і ми можемо так сказати, та що йому, правда, чи їй? У нього і ось те, і ось там, і отак, і отак. А я отут. Ви знаєте, я завжди хочу сказати, що кожному Господь дав у міру того, що людина може понести. Кожного благословив у міру того, наскільки людина може прийняти і залишитися з Богом. Кожного Бог благословляє настільки, щоб це не зашкодило йому. І в кожного є свій хрест. Часом ми чуємо, що навіть і віруючі люди когось судять, правда? Обсуждають. І я так часто на ту тему замислююся, брати і сестри, бо часто воно бувало і в мене, і часом буває проскакує так. Ви знаєте, ловлю на тому, бо коли людина розсуждає, це одне. Коли людина починає порівнювати або людині казати, що вона не так робить, то це вже людина судить. Якщо ти бачиш, що грішить, це інша справа. Але коли ти радиш і кажеш, що ти не так робиш, ви знаєте, я завжди хочу сказати, одягни його обув, приміряй на себе свою його одежину, походи, поживи в його світі і, можливо, поступиш ще гірше, аніж він.
Ось так часом буває. Ісус каже, брати кожен день свій хрест. Не брата хрест чи сестри. Помагати, підсобляти, йти, особливо коли спотикається, падає, це наш обов'язок. Але ви знаєте, приміряти на себе чужу долю або чужі благословіння, чи ще щось інше, щось ніхто не хоче приміряти чужі випробування на себе, правда? Не хочеться приміряти на себе чужі випробування, тільки приміряються благословіння. А як ті благословіння досягнулися, ніхто не знає. Кожен день бери свій хрест і добровільно, приймаючи Слово Боже, так як Він каже поступати, іди за Христом. Читаю інше місце, яке є записане вже в Євангелії від Луки. Це буде 35-й вірш, 12 розділом, відома притча нам і початок цієї притчі, декілька віршів. «Нехай стегна ваші будуть підперезані і світильники позасвічувані. І будьте подібні до людей, які очікують господаря свого, коли він повернеться з весілля, щоб як прийде і постукає, негайно відчинити двері йому. Блаженні ті раби, яких господар, прийшовши, знайде пильнуючими. Істинно кажу вам, він підпережиться і посадить їх, і, підійшовши, буде прислуговувати їм. І коли він прийде о другій чи о третій сторожі і знайде їх так, то блаженні слуги ті». І далі він каже, що якби знали, коли прийде, то тоді би пильнували. Але тут наголос стоїть, каже, нехай ваші стегна будуть підперезані. Підперезавши, ви знаєте, людина себе готує десь в дорогу, до праці. Вона не готує себе до сну. Вона не готує себе до якогось відпочинку. Людина настроюється працювати, щось робити, іти. І далі каже, світильники ваші позасвічувані. Каже в Євангелії від Матвія, навіть Нагорна проповідь, Ісус каже, ви є світло для світу. І, брати і сестри, якщо в моїй руці є світильник, то яка користь того світильника, навіть якщо в ньому є олива, масло, якщо він буде не засвічений? Ось я собі знаю волю Божу, знаю Слово Боже, і я собі так для себе живу, спасаюся, мені добре.
А інші люди? А як для інших людей? Якщо це світло не буде осіяти темряву? Якщо та сіль не буде осоляти середовище, яке загнивається, то яка користь тоді з того світла? Каже, нехай ваші світильники будуть позасвічувані. Стегна підперезані, іншими словами, будьте готові, бо не знаєте часу, коли Господар ваш прийде. І якщо прийде, ви знаєте, навіть пізно-пізно чи під ранок, і знайде вас, що ви пильнуєте. Ви знаєте, як тяжко пильнувати цілу ніч, брати і сестри. І щоб пильнувати цілу ніч, поки ніч, то треба щось мати. Ви знаєте, нагадалася притча про тих 10 дів. Щоби пильнувати, треба мати запас оливи. Щоби пильнувати, треба мати ціль, стояти на сторожі. Ви знаєте, я не знаю, може на цьому місці є браття, які були в війську, і коли ти стоїш, особливо вночі, в караулі на посту, так дуже тяжко стояти. Ще вдень, як вдень, знаєте, коли все нормально, і нібито, здавалося би, міняється там через певний час, але коли ніч або вже під ранок, і так тяжко стояти, і там що тільки не робиш, і зарядка, і все, і автомат поставиш, і... Ну, аби не заснути, ви знаєте, бо часто бувало таке, що приходять міняти того солдата, а він собі там спить на тому посту. І розумієте, підходить старший караула, забирає зброю. Відійшов, а потім його будять, він кинувся, а він вже беззбройний, і все, і для солдата це покарання. От як пильнувати так, щоб не заснути? Ісус каже, щоб ви були готові. Ви знаєте, для того ми на цьому місці, брати, сестри, щоб в наших світильниках був запас оливи. Щоб коли ми вийдемо з цього місця за стіни дому молитви, щоб наш світильник, він був запалений. Щоб він освічував. І ви знаєте, була братерська бесіда, і ми так всі звертали увагу для того, щоб ми були підперезані, готові працювати, готові робити Божі справи. Не так, ви знаєте, що ось хочу роблю, хочу не роблю. Так не буває. Так не буває. В церкві так не повинно бути. Написано, готові благовістувати ваші ноги, правда? Руки щось повинні готові робити. Ми самі повинні являти Христа. Ви знаєте, люди, які сьогодні кругом нас, ніби всі вміють читати. Але коли починаєш говорити, хто читає Слово Боже, ну, більшість відсотків 90, може, не читають.
Але знаєте, що вони читають? Нас з вами. Вони наблюдають, як ми поводимося. Нас з вами вони бачать, що ми десь сказали, і за 3 чи 5 років згадають, як ти поступив чи сказав. Ви лист, який читається людьми, лист Христів. І каже, поступайте так, щоб ім'я Боже прославлялося. Не хулилося, а прославлялося. Ми зараз будемо молитися, але перед молитвою, брати і сестри, я хотів би зачитати відоме місце ще з першого послання апостола Петра. Муж Божий, якого ми часто згадуємо як приклад, і він сказав в першому посланні, перший розділ з 13 вірша, такі слова. Улюблені, знову ж каже, підперезавши стегна розуму вашого, пильнуючи, майте досконалу надію на благодать, що подається вам у явленні Ісуса Христа. Як слухняні діти, не пристосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святі у всіх ваших вчинках. Бо написано: будьте святі, бо я святий. Я думаю, ми зрозуміли, брати і сестри, що написано, правда? Називає улюбленими нас з вами, послідовників. Слова того, яке досягнуло нас, в яке ми увірували через нього в Христа. І далі він каже, не пристосовуйтеся до пожадливості ваших, які були, я так своїми скажу словами, до вашого увірування. Декому зручно бути віруючим і якось там знайти виправдання для своїх поступків, ті, які робив до того, як Христос зустрів його. Любиться, подобається, не хочеться залишити. І починає пристосовуватися. Апостол Петро каже не так. І не пристосовуйтеся. Тому що Господь, Він є господар. Він прийде обов'язково. І якщо ми з вами пильнуємо, нагорода велика чекає. А якщо ми не пильнуємо, то що скаже господар? Хай Бог нас благословить. І далі він говорить такі слова. І самі будьте святі в усіх ваших вчинках. Яке велике слово. Будьте святі в усіх ваших вчинках. Коли ми проповідуємо Слово, і ми кажемо, і це слово достовірне, це так і амінь, бо так написано в Слові Божому. Він каже, Господь каже сьогодні про нас, що ми освячуємося через Його святість. Це так і амінь. Але сидіти, нічого не робити і не поступати по Слову Божому було би несправедливо.
І Він каже, у всіх ваших вчинках будьте святі. А це вже, брати і сестри, залежить від нас. Певна ситуація будь-яка. Як я поступаю? Чи я поступаю свято, чи я поступаю по чистій добрій совісті, чи я поступаю справедливо і відкрито, чи я люблю Слово Боже і по Слову поступаю, чи я пристосуванець. Сьогодні треба ось так, я буду ось так. Завтра треба ось так, я буду ось так. А як же тоді Слово Христове? Ви знаєте, слово, яке залишав Господь для учнів своїх, пізніше почалося називатися заповіддю, навіть сам він казав. Спочатку ніби наука, слово говорив, правда? А потім каже заповідь. І каже, заповідь нову даю вам. Нову заповідь даю вам. Порівняйте, каже, любіть один одного. І далі, коли ми читаємо заповідь любові, якщо прослідкувати, наскільки вона висока, порівняти зі старим заповітом, знайдіть те слово в старому заповіті, як написано про заповідь і яку заповідь Ісус оставляє. Набагато вищу, набагато досконалішу, бо каже, туди, куди я вас кличу, там все так. Якщо будете любити один одного, будете досконалі. Не буду читати вже в 12 розділі Івана, Ісус говорить, каже, там, де я, там і слуга мій буде. В іншому місці каже, в домі Отця осель багато. Хай Бог нас рясно благословить, брати і сестри. Ми є на дорозі. Нехай, каже, ваші світильники будуть позасвічувані, стегна підперезані, і каже, Слово Боже, зречися самого себе, не нарікаючи, проходячи те поприще і несучи той хрест, який дав нести Господь. Хай нас всіх Бог рясно благословить, ми станемо на наші ноги, помолимося і подякуємо Господу. Дорогий наш Господь, я